Перехрестя вулиць Минайська Пестеля в Ужгороді – найнебезпечніша зона для пішоходів, кажуть жителі.
Небезпечний, дуже недобрий. На ньому, е, перше чим перейти, то треба дуже довго чекати.
І це не дивно, адже навіть офіційно перехрестя вулиць Минайська Пестеля визнано місцем концентрації Д Т П. Тільки із дві тисячі дванадцятого року тут було скоєно чотири наїзди на пішоходів, одна людина загинула.
Окрім того, досить часто працівниками Державтоінспекції фіксуються саме дорожньо-транспортні пригоди, які спричиняють лише механічне пошкодження автомобілів, тобто так звана стаття сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Окрім того, що на цьому перехресті насичений рух у чотири смуги, водії Ужгорода кажуть, перехід тут не оснащений як належить. Розмітка ледве помітна, гілки дерев закривають знак, що попереджає про пішохідний перехід. А увечері потрібно бути вкрай обережним, адже вулиці не освітлюються, темно і на переході.
Представники ДАІ не вкручують лампочки в фонарі міста Ужгорода, тому це питання не до нас.
Відповідати за облагородження переходів у місті повинні органи місцевого самоврядування. Та, на жаль, наразі їх роботи непомітні і не тільки на цьому переході.
На Минайській теж саме там капітально, там я вже не говорю. Коло базарів там страшне щось творить. Ніхто ні за що не відповідає. Є в нас дуже много неконтрольованих.
Відтак днями на перехресті вулиць знову постраждала людина. Водій автомобіля ВАЗ, їдучи по вулиці Минайській, здійснив наїзд на двадцятирічну дівчину-пішохода. Постраждала отримала численні травми, була доставлена до лікарні. По факту проводиться досудове розслідування. Жителі міста не розуміють, чому на такому аварійному місці перехід не регульовано. А вважають, влада повинна вирішити проблему, адже мова йде про життя людей.